Хочу
Dmytro Razumkov. We had a meeting a couple of months ago, and we had very long discussion, also about issues which are raised here many about neoliberal approach, about neoliberal reforms.
звернутися до пана Дмитра Разумкова. У нас декілька місяців тому була зустріч, і ми говорили про деякі питання, про які говорили тут: неоліберальний підхід,
But you were speaking about how to guarantee more sustainable society, new society in Ukraine.
неоліберальні реформи. Але питання, як забезпечити стале суспільство в Україні, і тоді ви багато говорили про цінності в політиці.
And you were then speaking a lot about values in politics. You personally were Speaker of Parliament, Member of Parliament, and etc.
Ви були головою Верховної Ради, народним депутатом.
That also Ukrainian politics is very much pragmatic, it's very much technical, oriented to technical issues of particular interests.
Українська політика, вона дуже прагматична, технічна, орієнтована на технічні питання, конкретні інтереси, але чого часто бракує, це візія, які формують політики і політичні групи.
But what is lacking is this vision of having the politicians to deliver, what political families are deliver. So my question is, because now question of political life to a large extent fragmented, but the time will come, yeah, it will be reopened.
Отже, зараз політичне життя трошки поставлене на паузу, але воно відновиться.
How do you see it? And people, of course, want a different Ukraine after the war.
Як ви це бачите? Люди, звісно, прагнуть іншої України після війни.
Maybe it will be a chance for a second transition in Ukraine.
Можливо, це дасть шанс на другий такий перехід України.
So do you think that this will be a new opening after ceasefire and after the defederalization of Ukrainian politics, new political life which will hope for the Ukrainian people?
Чи є шанси, чи ви бачите після припинення війни шанс на другий перехід, що прокинеться політика, політичне життя, і це дасть надію українському народу?
Є. Дякую, по-перше, і за можливість сьогодні виступити тут, і за можливість знову побачитись. Ми дійсно тоді проговорювали багато речей, які стосуються української політики, які стосуються українського майбутнього. І не лише навіть після завершення війни, але і зараз. Тому що одне з ключових питань, чому Україна бореться, чому Україна хоче залишитись Україною, самостійною державою, незалежною державою, це зберегти ті цінності, які сьогодні існують в Україні і за які бореться Україна. Українська армія саме стоїть за те, щоб тут не було Росії в тому сенсі, в якому не лише російських військ, які були там під Києвом, а щоб тут не було тієї ідеології, яка є там, щоб тут не було авторитаризму, щоб тут зберігалися і захищалися права громадян, щоб тут будувалися інституції, які працюють на суспільство, працюють і забезпечують соціальні потреби суспільства. І я думаю, що і після завершення війни цей тренд має залишитись, він не поміняється. Якщо ми говоримо про зміну політичних еліт, да, це можливо, але питання не в зміні політичних еліт, питання збереження демократичних принципів, по яким ці еліти будуть жити. Я не дуже люблю формулювання еліт, я все ж таки вважаю, що влада має працювати на людей і не забувати, що це не привілеї, це не якийсь подарунок або, як є в українській або російській мові, зловити Бога за бороду. Це якраз принцип, що ти приходиш попрацювати на людей, і тобі дали таку можливість люди. Саме тому Зміна після припинення вогню, ще раз, я би тут все ж таки поміняв, тому що якщо ми говоримо про ceasefire, це саме зупинення вогню, а проведення виборів можливо, коли в Україні буде мир, об'єктивний мир, і мир не на 2-3 місяці для того, щоб провести ці вибори, інакше це буде не вибори, це буде абсолютно інакша історія, яка не буде відповідати демократичним принципам. Чому я так кажу? Тому що нам важливо, щоб у цих виборах прийняли участь військові. Військові не зможуть бути долучені до цього процесу, якщо буде тривати війна. Перемир'я – це неможливість повернути людей додому для того, щоб вони обирали і ключове були обрані. Військові точно на це заслуговують. Величезний виклик буде стояти по тим, хто сьогодні знаходиться за межами нашої держави. Я хотів би подякувати всім країнам, які сьогодні тут представлені, які допомагають українцям за кордоном і допомагають Україні вистояти в цій війні. Нам важливо забезпечити їх права голосувати і приймати участь у майбутньому нашої країни. Людей, які сьогодні внутрішньо переміщені особи, людей, які сьогодні, навіть знаходячись на підконтрольній території, не змогли взяти участь у виборах, тому що там немає цієї структури. Тому важливо збереження і свободи слова, до речі, сьогодні, я не знаю, говорили, не говорили, але у нас є єдиний марафон, який, ну, багато партнерів з Європи, мабуть, цього не знають, але він, м'яко кажучи, не до кінця відповідає тим принципам свободи слова, за які стоїть і українська армія сьогодні. А це має бути. Це має бути як одна з невід'ємних складових не для партій, не для так званих політичних еліт, для людей. Для людей, які обирають собі владу і обирають те бачення, якою вона має бути. Я впевнений, що жодна диктатура в Україні ніколи не приживалась. І рано чи пізно, навіть якщо в когось виникали, ви згадували Революцію Гідності, навіть в когось виникало бажання отримати владу назавжди, це дуже погано завершувалось. І я впевнений, що навіть якщо колись хтось в Україні захоче знову в це погратися, він може запитати у Януковича, чим для нього це завершилось. Я думаю, що це буде якраз класним прикладом, як не треба робити. А Україна вистоїть, ми збережемо державність і ми маємо побудувати країну, яка буде орієнтуватися на соціальні принципи побудови, тому що виклики соціальні після закінчення війни будуть колосальні і по людям, які повернуться з-за кордону, і по внутрішньо переміщеним, і по нашим з вами військовим, і ветеранам, і людям, які отримали ментальні і фізичні ураження цієї війни. Тому це одне з ключових питань, яке буде стояти на порядку денному майбутньої України. Дякую.
Дякую, Дмитро. I think the spirit, yeah, applause.